Шановні члени конкурсної комісії, всім доброго дня. Мене звати Андрій Чесноков, я заступник міністра молоді та спорту з питань європейської інтеграції, голова конкурсної комісії. Хочу привітати вас на установчому засіданні. Я думаю, що ми його проведемо максимально швидко, оскільки головна робота – це все ж таки оцінювання проєктів. Я доповім вам щодо першого, ну так би мовити, я б навіть сказав, нульового етапу допуску проєктних пропозицій до конкурсу, от, за формальними ознаками. От, ну і я думаю, що всі повідомлені про наш порядок денний сьогоднішній, всі бачили регламент. От, якщо немає заперечень, я тоді розпочну, формально зачитаю те, що я маю всіх ознайомити з чим, і будемо рухатись тоді. Немає заперечень? Немає. Дякую, колеги. Отже, відповідно до закону України про державний бюджет України на 2024 рік для реалізації проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, передбачена фінансова підтримка у розмірі 19,5 мільйонів гривень. Розподіл зазначених коштів здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 жовтня 2011 року 1049 про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка. З метою ефективного розподілу коштів при міністерстві створена конкурсна комісія з розгляду проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році. Відповідно до складу конкурсної комісії входять ваш покірний слуга Чесноков Андрій Володимирович, голова комісії, Яцук Владислав Миколайович, директор Департаменту молодіжної політики Міністерства молоді та спорту України, секретар конкурсної комісії, Бондаренко Ганна Олександрівна, голова громадської організації Українська волонтерська служба, за згодою. Вітаю, пані Ганну. Народний депутат України Борзова Ірина Наумівна, на жаль, вона відсутня. Голова громадської організації «Платформа інноваційного партнерства», засновник ЄП «Інкубаторс» Заїкін Андрій Миколайович, на жаль, теж він не зміг приєднатись. Радник начальника Вінницької обласної військової адміністрації Кобися Микола Володимирович. Вітаю, пане Миколо. Головний спеціаліст відділу фінансів програм молоді Департаменту економіки та фінансів Мінмолодьспорту Левчук Юлія Іванівна. Вітаю. Заступник начальника юридичного управління, начальник відділу правової роботи Міністерства молоді та спорту України Максименко Юрій Йосипович. Вітаю, пане Юрію. Народний депутат України, заступник голови комітету Голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Мокан Василь Іванович, на жаль, захворів. Координатор компоненту «Є демократія» Міжнародної благодійної організації Фонд Східна Європа Радченко Олександра Олегівна, вітаю вас. І голова правління благодійної організації 100% життя Київський регіон Святюк Олена Васильівна. Пані Олено, вітаю. Отже, головним завданням конкурсної комісії є напрацювання рекомендацій щодо переможців конкурсу та обсягів фінансування проєктів. Шановні члени конкурсної комісії, я пропоную вам всім був розданий проект порядку денного. В порядку денного в нас три питання. Власне, перше про регламент роботи конкурсної комісії, друге про початок розгляду проєктів і третє різне. Хто за цей порядок денний, якщо інших пропозицій немає, прошу проголосувати. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Тоді працюємо за цим порядком денним. Отже, нагадую вам, що нашим основним завданням є прозоре та неупереджене проведення конкурсу. Конкурс проводиться з використанням електронної системи проведення конкурсів. Усім вам надано доступ до особистих кабінетів членів конкурсної комісії в електронній системі проведення конкурсів, де вам доступні подані конкурсні пропозиції та засоби комунікації членів конкурсної комісії та організатора конкурсу. Подальше засідання планується і надалі проводити з використанням засобів електронного зв'язку. Отже, переходжу, це загальна така інформація. Я думаю, що всі я вже отримав насолоду від голосування за 80 проєктів з питань утвердження національної ідентичності. Зараз я вам розповім, скільки проєктів було подано до цього конкурсу. Але спочатку нам необхідно затвердити регламент роботи конкурсної комісії. От, вам попередньо було надіслано його проект. Зверніть увагу, що у регламенті пропонується встановити прохідний бал у сумі 132 бали, 60% від максимально можливої суми балів, яку може отримати конкурсна пропозиція. Крім того, в регламенті пропонується затвердити такий порядок роботи конкурсної комісії. До 4 березня 2024 року члени конкурсної комісії індивідуально оцінюють конкурсні пропозиції відповідно до вимог, передбачених регламентом для першого етапу конкурсу. 4 березня 2024 року проведення засідання конкурсної комісії, на якому будуть визначені конкурсні пропозиції, які візьмуть участь у другому етапі конкурсу. З 14 до 22 березня 2024 року проведення відкритого захисту конкурсних пропозицій, допущених до другого етапу конкурсу. Остаточний час та місце проведення відкритого захисту буде визначено на нашому з вами засіданні 4 березня в понеділок.
Члени конкурсної комісії до 26 березня 2024 року індивідуально, знову ж таки, оцінюють конкурсні пропозиції відповідно до вимог, передбачених регламентом для другого етапу конкурсу, та визначають рекомендовані обсяги виділення бюджетних коштів для реалізації проєктів. І 28 березня 2024 року заплановано проведення засідання конкурсної комісії, на якому будуть прийняті рішення щодо затвердження рейтингу конкурсних пропозицій та визначення переможців конкурсу та обсягів бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для реалізації кожного проекту. Також пропонується затвердити процедуру відкритого захисту, яка передбачає можливість здійснення відкритого захисту конкурсних пропозицій за допомогою таких електронних засобів, як Zoom, Webex, Google Meet, Microsoft Teams в режимі реального часу. Регламент виступу керівника, представника, учасника конкурсу для захисту однієї конкурсної пропозиції до 5 хвилин. На запитання членів конкурсної комісії до керівника, представника, учасника конкурсу передбачається також до 5 хвилин. Отже, якщо у колеги і колежанки у вас немає заперечень до проекту регламенту роботи нашої конкурсної комісії, я пропоную, немає заперечень, пропозицій, зауважень? Чудово. Тоді я пропоную проголосувати. Хто за те, щоб затвердити регламент роботи конкурсної комісії, хто за, прошу голосувати. Так. Пане Юрію, ви утримуєтесь? Окей. Є. Хто проти? Нема. Хто утримався? Один. Чудово, дякую. Ну, секретар все зафіксував. Переходимо до питання 2 порядку денного. Значить, передусім я маю запитати членів конкурсної комісії, чи є у когось з вас реальний або потенційний конфлікт інтересів. Прошу повідомити про його наявність та надати пояснення щодо обставин, які можуть перешкоджати об'єктивному виконанню вами обов'язків. Ну, в контексті тих конкурсних заявок, які є, передусім це мається на увазі, чи є в когось конфлікт інтересів? Немає. Ну, у присутніх немає. Ми це зафіксуємо, у всіх інших ми тоді письмово отримаємо такі запевнення. Отже, переходимо тоді до другого пункту порядку денного. 4 січня 2024 року було оголошено про початок конкурсу з визначення проєктів на 2024 рік. Прийом конкурсних пропозицій було завершено 12 лютого 2024 року. Всього на конкурс 2024 року подано 87 проєктів. 30 проєктів, на жаль, було не допущено до участі в конкурсі, оскільки вони не відповідали вимогам основної постанови. Інформація щодо недопущених проєктів доступна у ваших особистих кабінетах в електронній системі проведення конкурсів. Відповідно до участі в конкурсі допущено 57 проєктів, від 32 громадських організацій, які очікують на фінансову підтримку за рахунок коштів державного бюджету на суму 27 мільйонів 653 тисячі 350 гривень 44 копійки. Як ви пам'ятаєте, в нас бюджет передбачений на конкурс 19,5 мільйонів, тому цілком є конкуренція. Відповідно до переліку пріоритетних завдань, на вирішення яких мають бути спрямовані проекти громадських організацій, було подано таку кількість проєктів. Перший пріоритет – підвищення рівня компетентностей молоді з метою формування у молоді культури підприємництва, у тому числі соціального, професійного та кар'єрного розвитку, стимулювання до відкриття власної справи, адаптація до ринку праці в умовах війни та післявоєнний період – 17 проєктів. До пріоритету підвищення рівня компетентностей молоді з метою сприяння гармонійному психічному розвитку молоді, формування свідомого та відповідального ставлення до власного здоров'я та культури безпеки життєдіяльності – 19 проєктів. По пріоритету підвищення рівня компетентностей молоді з метою реінтеграції молоді з тимчасово окупованих Російською Федерацією території України, а також адаптації та соціалізації молоді в українському суспільному просторі – 7 проєктів. І за пріоритетом підвищення рівня культури волонтерства серед молоді було подано 14 проєктів. З урахуванням наданої мною інформації, якщо у членів конкурсної комісії немає застережень, прошу ухвалити рішення про початок розгляду проєктів в електронній системі проведення конкурсу. Хто за це рішення? Пане Юрію, я думаю, ви тут підтримуєте нас. Чудово. Одноголосно. Дякую. Отже, відповідно до регламенту роботи конкурсної комісії, наступним етапом буде індивідуальне оцінювання конкурсних пропозицій на відповідність запланованих заходів пріоритетним завданням та загальнодержавним програмам, яке ви зможете здійснити через особисті, я прошу вас це зробити, через особисті кабінети в електронній системі проведення конкурсу до нашого засідання 4 березня. Шановні члени комісії, чи є якісь питання? Тобто ми перший і другий пункт вже закрили, третій пункт нашого порядку денного різне. Чи є якісь запитання до мене, чи до секретаря комісії, чи, можливо, до колег з міністерства? Будь ласка. Якщо запитань немає, шановні друзі, я щиро дякую вам, що ви знайшли час, що ви погодились стати членами конкурсної комісії. Я дуже вас прошу сьогодні підписати в електронній системі протокол нашого першого засідання і після цього перейти до роботи, до оцінювання за пріоритетами тих проектних пропозицій, які були надані, які були допущені за формальними ознаками відповідно до постанови до цього конкурсу. Щиро дякую всім за увагу, гарного дня, до роботи, колеги, до зустрічі в понеділок. Дякую.